Насправді, адміністративна процедура є тим інструментом, який надає прозорості, передбачуваності рішенням влади, який, можна сказати, є певною серцевиною у взаємовідносинах між державою і між громадянином. Сьогодні багато представників, які дотичні до цього питання. Сьогодні, я дуже сподіваюся, в ході дискусії, обговорення буде піднято багато питань, практичних аспектів. Я хочу привітати вас із Днем юриста. Насправді, як сьогодні вже звучало, це певне мистецтво справедливості.
Цей закон є дуже важливим, новаторським та системним, оскільки він надає нашим громадянам людиноцентричні процедурні механізми взаємодії з органами державної влади. Власне, він спрямований на їх захист, їх прав та свобод. Тому, власне, сьогодні ми будемо розглядати різні аспекти реалізації його, принципи, проблематику.
Ми теж є, скажімо так, частиною влади, і для нас важлива комунікація з громадянами, з бізнесом. І безпосередньо хочемо сьогодні почути якісь цікаві тенденції, які запроваджуються відповідно до закону України, який ми сьогодні будемо обговорювати. Це законодавство діє як 2 роки, і ми, як орган виконавчої влади, відповідно до нього діємо, і є певні нюанси, які б ми хотіли, можливо, ми сьогодні отримуємо відповіді на ті запитання, які в нас стоять як орган виконавчої влади.